Емоційна сфера. Що може з нами відбуватися внаслідок вторинного стресу в емоційній сфері? Ну, симптоми депресії – це не про депресію. Ми тут не кажемо про клінічну депресію взагалі, бо це діагноз, це може встановити тільки лікар-психіатр, але те, що ми іноді можемо називати депресивним настроєм, да, симптоми депресії, якась апатія, наприклад, да, відчуття такої втоми, небажання щось робити, можливо, да, ем, така плаксивість якась, оце може теж перебувати, ну, тобто ми можемо це відчувати. А може бути відчуття безпорадності, відчуття безсилля, може з'явитися така невпевненість в собі, тому що ви чуєте те, можливо, чого в вашому досвіді ніколи не було, ви з цим не стикалися як особистість, як людина в своїй життєвій історії. Це, це може, ну, наприклад, досвід втрат, ну, якщо ви, да, досить молода людина і дай Боже, щоб так було далі, <laughs> у вас всі, ну, ваші там члени родини ще живі, і ви ще нікого, да, не втрачали. І навіть перший такий досвід в історії клієнта, де є втрата, він може бути таким складним. І загалом бувають такі історії, які, ну, як зараз вірно сказати, такі обставини зараз на війні, які, ну, взагалі випадають із такого людського розуміння, що це може бути. На жаль, таке відбувається. Я поки не ілюструю, якщо буде питання до цього тезису, я проілюструю, які це можуть бути випадки. А, постійний страх, да, в емоційній сфері може перебувати, така потреба бути а, в стані внутрішньої тиші, тобто почуття німоти, небажання спілкуватися, яка може переростати, да, в таку емоційну відчудженість від тих людей, які нас оточують. А внаслідок а, вторинного стресу можуть бути даже, да, такі когнитивні порушення, втрата пам'яті, як правило, коротка пам'ять, короткочасова, да, більш страждає, а, знижується концентрація, а, іноді а, даже може бути така спутаність свідомості, коли трошечки втрачається оце відчуття хронології, ну, тобто, да, начало, середина, кінець, а, минуле, тут і зараз майбутнє, трошечки від того, що ми почули, тому що це достатньо велике, психіка це, на це витрачає енергію, і да, от таке усвідомлення себе а, у часі або у реальності може бути трошки по, по, порушене. Ну, слабкість судження – це про те, що іноді важко, слухаючи або вислухавши те, що, або спостерігаючи те, що відбувається, знайти ту точку опори, яка б відобразила те, що ви відчуваєте. Вот. Може бути така а, погруженість а, у травматичну подію, а, яку ви спостерігаєте, або в історію, да, клієнта. А, така глибока погруженість, ви не можете а, переключитися, там, те, що вам розповіли, або те, що ви, або те, що ви бачили, повертається до вас. Вот. І а, такі нав'язливі спогади про саму травматичну подію, яку ви побачили або м, почули. Перепрошую, перепровірю чат. Так, я там хтось, хтось пише колегам. Угу. Звернемо увагу також на духовну сферу, тому що під час а, такої події, як війна, ми стикаємося з історіями, які підривають нашу віру а, у життя, у, у Бога, да, і питання сенсу життя, навіщо ми можемо чути від наших а, клієнтів. І коли ми слухаємо те, що з ними відбулося, якщо нам це потрібно по роботі, то іноді такі речі трапляються і з нами. Да? Тобто ми починаємо сумніватися в цьому миропорядку, в цьому світопорядку, в цій, да, в присутності, да, в цьому світі милосердя. Вот, і це може бути як сумнів, як гнів, даже, да, який ми так виражаємо назовні, бо остаємось з ними внутрішньо. І таке дуже потужне а, почуття безнадійності, тому що для людини дуже важливо а, переживати надію. Да, дуже, це дуже ресурсне переживання. На жаль, іноді під час цих подій, які ми переживаємо самі, або історії, які чуємо від клієнтів, ми втрачаємо надію. Таке буває. Як вторинний стрес, да, проявляється у соціальних і міжособистісних стосунках? Відчудженість, така тяга до ізоляції відбувається різними засобами, ну, наприклад, віддалення від сім'ї та друзів, тому що, наприклад, ми не можемо розповідати, да, ну, пов'язані конфіденційністю про те, що ми знаємо, або ми не можемо розповідати, тому що ми боїмося якось а, зачепити, травмувати, да, нашкодити своїм, да, своїй сім'ї або друзям, але не можемо вийти з того стану, який переживаємо. А зменшується тяга до соціальних контактів, тому що це ж такі подразники, і від того, що ми чули або спостерігали, нам потрібно на обробку цього дуже достатньо багато, да, енергії фізичної, ментальної, і будь-який інший подразник у виді соціального спілкування – це додаткове навантаження, тому, да, ми так іноді навіть несвідомо захищаємось тим, що знижуємо усіляку соціальну активність.
А, і від цього може, да, бути оця добровільна усамітненість як прояв. А, якщо ми м, маємо близькі стосунки, то певним чином в нас може бути понижений інтерес або навіть втрата інтересу до стосунків зі своїм партнером, до переживання близькості з ним. А, у нас може наростати недовіра та підозра до інших в результаті вторинного стресу. Ну і загалом наш стан може впливати на виховання наших дітей тим, що ми транслюємо, по-перше, свій стан або якісь свої упередження, які формуються у результаті, да, вторинного стресу, і які ми з вами не, ну, наша психіка не може